У Росії заочно відправили під варту суддю Міжнародного кримінального суду Хайкеля Бен Махфуда. Про це повідомила прес-служба Басманного суду Москви. Такого вироку суддя удостоївся за те, що видав ордери на арешт екс-міністра оборони РФ Сергія Шойгу та начальника Генштабу російської армії Валерія Герасимова. Їх підозрюють у причетності до ракетних ударів по енергооб'єктах України. Запобіжний захід обрано з моменту можливого затримання Махфуда в Росії. Йому може загрожувати до 4 років у колонії. Нагадаємо, що в березні минулого року слідчий комітет РФ порушив кримінальні справи стосовно суддів МКС, які видали ордери на арешт російського диктатора Путіна та омбудсмена з прав дитини Марії Львової-Білової. Українські виробники розробили кілька аналогів китайських безпілотників «Мавік». Про це повідомив міністр із питань стратегічних галузей промисловості України Герман Сметанін. Він зазначив, що у вихідні 8 виробників зібралися, щоб представити свої дрони. Два з них уже пройшли кодифікацію, 6 команд виконали льотні місії. Це політ на 10 кілометрів на висоті понад 250 метрів, а також пошук мішені. Своєю чергою аналітики Defense Express стверджують, що нові українські БПЛА не є аналогами «Мавік», зазначаючи, що вони для поля бою. Видання пише, що при цьому дрони можна використовувати як для ведення спостереження, так і для скидання боєприпасів. Також всі зразки мають рішення для забезпечення роботи в умовах дії засобів РЕБ.